Євроінтеграція на регіональному рівні – це про щоденну роботу, партнерство і спільні рішення. У Тернополі відбувся круглий стіл, який об'єднав представників громадської організації, місцевої влади, міжнародних партнерів та молодь. Учасники заходу обговорили підсумки пілотного проєкту, оцінка стійкості врядування та стратегічних комунікацій у Тернопільській області в контексті євроінтеграції України.
Спільний проект був направлений на те, щоб виявити сильні сторони і певні такі точки для зростання в Тернопільській області в контексті євроінтеграції, тобто який є потенціал і що можна покращити. І, власне, презентація результатів буде саме про це.
Іван Вартовник пояснює, під час дослідження насамперед намагалися зрозуміти потреби різних сфер у нашій області, у тому числі місцевої влади, бізнесу та медіа. Йшлося про те, що саме потрібно змінити, аби процес євроінтеграції працював ефективніше на практиці. За його словами, мова не про нові закони, а про якісну комунікацію. Також до заходу запросили молодь, аби показати, як ці процеси відбуваються на регіональному рівні. Юнаки та дівчата долучалися до обговорень і ділилися власними ідеями та баченням.
Молодь – це, скажімо, хороший потенціал, в тому числі по євроінтеграції, бо, знову ж таки, якщо ми говоримо про кадровий потенціал органів місцевого самоврядування, ОВА, ну, то, власне, молодь є тими, хто буде в найближчий час, власне, це допомагати впроваджувати міжнародні проекти, які будуть допомагати процесу євроінтеграції і так далі.
Заступник начальника Тернопільської ОВА Павло Журба наголосив, європейська інтеграція – це не лише про формальні рішення, а насамперед про ефективну роботу інституцій, довіру громадян і злагоджену взаємодію між різними сферами. За його словами, Тернопільщина має значний потенціал для розвитку, однак його реалізація потребує посилення управлінських підходів. Він також зазначив, результати проєкту стануть основою для подальших кроків, які спрямовані на зміцнення системи врядування в умовах війни та постійних викликів.
Ми більш глибоко розглядаємо питання висвітлення євроінтеграційних процесів, тому що ми розуміємо, що немає жодної галузі, яку би не охоплювали індикатори щодо скринінгів. Тобто це може бути і освіта, це аграрна, промислова гілка.
Захід організували, аби визначити сильні сторони Тернопільської області та виявити наявні прогалини, а також зрозуміти, як їх усунути і зробити процес євроінтеграції ефективнішим. Круглий стіл відбувся за підтримки шведської сторони та громадської організації.